Задумуйте бажання. Хто що задумав, кому потрібна відповідь. Карти вибирають самі, кому дати відповідь на це. Ага, це таке перший раз у нас. <clears throat> Дивіться, таке, як е, чоловік задумав бажання якесь. Він задумав, чи приїде він. Ні, ви не вернетесь вам. Ви з дому ви поїдете, вам пада да, далеко, далеко, зміна ем, місця проживання вам пада. І від дому ви будете далеко, і взагалі зміни в житті у вас будуть. Хоч ви і не дуже задоволені цим, трохи злі, але все буде добре, це на краще. Ну, так потрібно зараз. Поганого нічого не станеться з вами. Ну, якщо жінка на якогось задумала, то це те, що чоловік він змінить місце проживання йому, ну, більш до чоловіка. От що це задумав чоловік, я б сказала. Все буде добре. Ваше кохання залишиться з вами, незважаючи на те, що ви, у вас такі в житті зміни, підбираю правильні слова, зміни на краще, то все буде добре.